Чим мені не подобається цей диван, то що я люблю спати на них не розкладаючи. От на ньому буде так зручно спати?
Е, ні, на диванчику соло так не вийде, як мінімум на розмірі метр шістдесят. Диви. Я навіть не, не пробую лягати, вже майже більшу частину дивана зайняв. Це в нас ширина сидіння метр шістдесят, якщо взяти сто вісімдесят, там уже там, ну, як на дитячий розмір можна лежати не розкладаючи, а тут так не вийде. Але в цьому і фішка дивана, що він займає мінімум місця. Тут у нас спальне місце метр шістдесят на два і габарит всього двісті чотири сантиметри з ось такими товстезними підлокітниками. Тобто диви, які вони величезні. І цей диванчик е, розкладається за то рівне спальне місце. Доволі просто по системі акордеон. О, бачите? Тут класно, що оця верхня периночка, вона така натягнута, н-, натягнута ось тут закріплена. І сам матрас повністю рівний. Під матрасом у нас іде, е, металевий каркас і букові ламелі. По факту, як спите, як на ліжку. Тому є цей недолік, що ти сказала, це правда. Але в загальному зручно спати, зручно відпочивати, е, займає небагато місця. Якщо диванчик соло зацікавив, може бути розміром від вісімдесяти сантиметрів сидіння і до метра вісімдесят, навіть більший за цей. На сайт SOLOHA крапка ю а можете перейти, ось так писати, е, і, м, там замовити, або в шапці профілю телефончик для зв'язку.